Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. У цьому відео покажемо яскравий та функціональний письмовий стіл від українського виробника Viorina Deco. Ми підібрали понад 30 малюнків різного стилю. Таким чином, у нас широкий вибір як для хлопчиків, так і для дівчаток різного віку та інтересів. А якщо вам потрібен універсальний стіл, ви можете обрати білий без принта. Малюнок нанесений суцільною наклейкою, покритою ламінацією. Якщо ваша дитина помалювала фломастерами чи ручкою, достатньо просто витерти вологою серветкою, і малюнок буде як новий. Ламінація також стійка до подряпин, а це дозволить вам тішитися столом довгий час. Тумбу можна ставити як зліва, так і справа, лише уточніть даний момент при замовленні. До вашого вибору маємо два подібних столи – письмовий стіл з надбудовою та кутовий стіл з надбудовою, який вирішить питання економії місця у кімнаті. Хвилюєтесь про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Замовляйте товар через наш сайт або по телефону. До зустрічі!